Створити спеціальний трибунал для покарання Росії за злочин проти України. До цього закликав президент Володимир Зеленський під час виступу на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це стане сигналом для всіх потенційних агресорів, що їм доведеться нести відповідальність перед світом. Наша держава вже підготувала кроки для створення такого органу. Війна, яку розв'язала Росія, може завершитися лише на умовах України. І основою має стати формула миру. Вона включає п'ять складових. Зокрема, покарання агресора і рішучість світу боротися. Нейтральності у формулі немає, зазначив Верховний головнокомандувач.
Punishes crime, protects
Це формула, яка карає за злочин, захищає життя, відновлює безпеку і територіальну цілісність, гарантує безпеку і передбачає рішучість. П'ять передумов миру. Покарання має діяти доти, доки не буде відновлений міжнародно визнаний кордон і не припиниться агресія, до повного відшкодування збитків і втрат за війну. Тому санкції проти агресора – це частина формули миру.
of states and governments, dear journalists.